Перше враження дуже важливе, і в онлайн-курсі обкладинка відіграє велику роль у привертанні увагу потенційних клієнтів. Як створити обкладинку, яка буде не лише красивою, але й ефективною? Зрозумілий дизайн. Обкладинка має бути чітко передавати тему курсу. Використовуйте ясні зображення та текст, який легко читається. Контрастні кольори. Використовуйте кольори, які виділяються, але при цьому гармонійно поєднуються. Контраст допомагає акцентувати увагу на важливих елементах. Назва курсу. Назва повинна бути центральним елементом обкладинки. Вона має бути короткою, чіткою і відображати зміст курсу. Професійні зображення. Використовуйте високоякісні фотографії або ілюстрації, які підходять до теми вашого курсу. Брендування. Не забувайте додавати свій логотип або ім'я, щоб зміцнити свій бренд. Пам'ятайте, обкладинка – це обличчя вашого курсу, і від того, наскільки вона приваблива, може залежати успіх вашого продукту. Не нехтуйте цим елементом.